І нелюбов ця виходить за межі флоту. Піднімається кримське питання. Російська розвідка готує операцію з відокремлення від України. Досвід уже був Придністров'я, тож гадали, і тут упораються. У кримських ЗМІ антиукраїнська істерія. До Сімферополя та Севастополя вчащають московські гості з закликами не підкорятися Києву. У січні дев'яносто другого до Севастополя військовим літаком прибуває делегація російських депутатів. У Володимирському соборі вони освячують Андріївські прапори і вручають Касатонову. А за чотири дні парламент Росії ухвалює постанову про незаконність передачі Криму Україні у п'ятдесят четвертому році. Проросійські організації проводять мітинги з гаслами «Севастополь – гордість Росії», «Руки геть від флоту». Уже влітку міністр оборони Росії Павел Грачов оголосить про намір вводити війська до будь-якої республіки з метою захисту російськомовного населення. Ну а потім Росія поставить на чолі Криму свою людину. Так, всупереч Конституції України на півострові у січні дев'яносто четвертого року проведуть вибори президента. Ним стане профінансований російським урядом Юрій Мішков. Він просуватиме у Криму рубль, перехід на московський час і створення власних силових структур. З трибуни на російської Держдуми закликатиме включити Крим до складу Росії, ну і, звичайно ж, розповідатиме про звірства українських нацистів.
Нынешнее руководство Украины является наиболее опасным с точки зрения сохранения мира и спокойствия Европе. О том, что это руководство опиралось и опирается, к сожалению, до нынешнего момента на крайне националистические силы Украины и может действовать только в рамках, очерченных националистами.
Бачите, методички на Росії за тридцять років ну аж ніяк не змінилися. Вже у двотисячних світило російської журналістики Леонід Парфьонов ось так розповідав про ті події.
Да, Крым передавался из эр эс эф эс эр Украинской ССР по капризу. Да, и после передачи Крыма Севастополь не становился украинским городом, у него был статус союзного подчинения. Подчинения напрямую Москве, минуя Симферополь и Киев. Ельцин заявляет, что флот ни при каких условиях не будет украинским. Моряки-черноморцы отказываются присягать Украине. Верховный Совет Крыма провозглашает государственную самостоятельность.
Як бачимо, наратив про «Крим наш» втовкмачували у голови задовго до чотирнадцятого року.